Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами деокупацію Мелітополя. Всі дуже просили, робила вже, напевно, разів два, але все змінюється, оскільки ми зараз стоїмо в такому, знаєте, енергія війни, ненависті, злоби, прокльонів, проклять, і ну, вона нам, знаєте, все це змінюється, одним словом. Енергія змінюється, і ми всі змінюємося. Я розумію, що не можна, не можна по-іншому в цьому випадку. Отже, дивимось, Мелітополь, Русня. Я вам скажу, що в Мелітополі стабільно вони дохнуть. Стабільно. Стабільно дохнуть. Прийшли царі і так далі, і стабільно щось дохне. А що в Мелітополі баба заправляє? Мерша, баба? Баба мені кажуть. Бабі буде триндець. Дуже скоро, кстати. Ласти їй сплетуть. Так, ми... Я вам скажу, що в Мелітополі, слухайте, по Мелітополю початок уже якийсь покладено. І покладено в цьому місяці початок визволення. Отак. Я не скажу, що ми там прям ідемо на Мелітополь, ні, нічого подобного. Але щось таке прям для визволення ми робимо, от прям монотонно робимо. Далі, що класно в Мелітополі? Класно ем, партизани. Оці люди, які були раніше, можливо, за Росією, але потім мозги стали на місто, вони якось почали на, і, ну, на якісь там моменти дивитися по-іншому. І вже це, ну, все ж пізнається в порівнянні, розумієте? Ми ж думали, що все буде так кучеряво, а воно... Добрий вечір. Так, що нас очікує, що буде е, найближчий там місяць? Для нас? Для нас якісь перемоги будуть. Для нас перемоги будуть. Прям дуже хороша карта, бачите? Гроші, перемога і для най... далі дуже хороша. На майбутнє такі якісь плани. Так, Русня. Що буде у Русні? У Русні, у Русні. О, вообще красота. Русня буде получать трындюлей. Дуже буде. О, понятно. Слухайте, у Русні тут буде дуже важко. Російці просто тут будуть помирати пачками. І Якось їх і вирізати будуть, і, і душить, і, і дуже прям важко. І накриття тут є, прям Хаймарс працює, тому так, визволення. Чи буде визволення Мелітополя? Воно вже йде. Воно вже йде, розумієте? Воно вже йде. Визволення Мелітополя вже почалося. Просто, ну, ніхто ж про це не каже, як швидко воно буде. Швидко. Побіда. Да. Третій місяць. Стоїть мені третій місяць. Третій місяць, ну, плюс-мінус. Ну, у мене зазвичай два тижні. От якісь такі, знаєте, старо терміни. Це два тижні. Чи будуть руйнування в Мелітополі? Да, в Мелітополі будуть руйнування. Це я говорила вже неодноразово. Да. Будуть битви, будуть такі, знаєте, бої прям серйозні. А, і будуть руйнування. Руйнування будуть середньої важкості, і на окраїнах прям буде, будуть багато руйнувань. Прям дуже багато руйнувань. А, висотки будуть такі, знаєте, понищені. А, і приватний сектор до якогось там, отак скажу, передмістя до мосту якогось. Отам буде дуже важко. Але бавовни буде просто зашибісь. І, да, і мадам скоро коні двине їхня по Мелітополю. Причому самі ж її зариють. Так, ось така справа. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною, за підписку, за вподобайку. Мелітополь, тримайся, ще скоро і буде на головній площаді жовто-блакитний. Ми тебе дуже любимо, Мелітополь. Дуже вболіваємо, що це буде, знаєте, як скоро, дуже-дуже скоро, але так скажу, що після того будуть обстріли. Оце найголовніше і найболючіше, що потім будуть обстрілювати, гатити і так далі. Якось так. Так. Дякую вам дуже, що ви зі мною. І до побачення!